Золота качка. Давним-давно, коли Варшава ще не була столицею Польщі, а лише фортецею князів Мазовецьких, жив у цьому місті простий хлопець на ім'я Ясько. Хлопець він був доброї душі, сміливої вдачі, але надто любив розваги та пригоди. Оскільки через таке життя гаманець у нього завжди був порожній, то частенько подумував собі Ясько, як би трохи наповнити гаманець, та бажано, щоб у чесний спосіб. І почув Ясько якось у шинку байку, ніби в підземеллі старого замку князів Мазовецьких є маленьке озерце. Цим озерцем плаває золота качка. Ця качка – колишня господиня цього замку, надто жадібною і злою вона була за життя, то покарала її вища сила, перетворила на золоту качку. Живе тепер золота качка у підземеллі, де стереже свої багатства. Вирішив Ясько випробувати своє щастя, знайти качку та таким чином трохи розбагатіти. На цей раз дуже щастило хлопцеві, тож Ясько швидко знайшов і сам замок, і вірний шлях підземеллям, так і дістався до озера. А де ж золота качка? Подумав Ясько. Тільки він подумав про це, як на воді з'явилася та сама золота качка і відповіла людським голосом. Ризиковий ти парубок, Ясько, за це тобі належить винагорода. Але, щоб отримати мої багатства, потрібно мати не лише добру долю, а й жорстку волю. Бо той, хто надто добрий до людей, рідко багатство може зберегти. Ось тобі сто золотих. Моя умова. Витратити їх ти маєш лише на себе та тільки протягом одного дня. Якщо ж ти хоч одним золотим поділишся із іншим, про мої скарби забудь, нічого від мене не отримаєш. Мовчки вислухав Ясько все це, узяв гаманець із сотнею золотих, уклонився вдячно качці та поспішив із підземелля замку назад у місто. Зважив Ясько в руці важкий гаманець, усміхнувся та й почав думати, на що ж ці гроші витратити. Гарно вдягнуся, наїмся, нап'юся та й ще й розважуся. Запросто витрачу я ці сто золотих сьогодні, а завтра вже як Бог дасть. У центрі міста купив він собі гарний одяг, але гаманець його був все ще досить важкий. Тоді Ясько пішов у найкращий шинок, де замовив найкращий мед і найсмачніші страви. Та коли довелося розплачуватися, Ясько дуже здивувався, бо не так вже й багато з нього взяли.
Але вже вечоріло. Де ж витратити ті гроші, що залишилися? Ясько блукав вулицями, купував золоті та срібні персні, ланцюжки, сережки та інші прикраси. Та гроші все ще лишалися. Тоді пішов Ясько до мандрівного театру, де були музика й танці. Гарно розважився Ясько, та лишився ще в нього останній золотий. Як же його витратити? Ішов Ясько біля храму, аж раптом підійшов до Яська сивий дідок, простяг до нього руку і просить: «Допоможи старому пане, бо вже цілий день голодую». Добре серце було у Яська, чуйне до всякої людської біди. Тож він не подумав, а одразу поклав останній золотий у простягнуту долоню. Аж раптом вдарив із темного неба грім із блискавкою. Та почув Ясько голос золотої качки, та не добрий, а дуже й дуже роздратований. Не дотримався ти, Яську, угоди, бо поділився останнім з убогим. Надто легко можеш ти добром ділитися з іншими, щоб успадкувати мої скарби. Забудь про мене й дорогу до мого підземелля зі скарбами, бо біда тобі буде. Озирнувся Ясько, та вже нікого поруч не було, десь зник і старий дід. На все це Ясько лише усміхнувся. Та й не треба мені таких багатств, якими я ніколи ні з ким не зможу поділитися. Піду я собі додому. Став Ясько далі собі жити після тих подій, а про золоту качку вже й майже й не згадував. Але оскільки був Ясько хлопець добрий, то стало йому з того часу щастити все більше. Якось згодом налагодив Ясько власне улюблене діло та й так поступово розбагатів. Та ніколи не шкодував він про ті втрачені скарби золотої качки. Дорожче за золото для мене добрі відносини з людьми, завжди казав Ясько, і приємніше мені той золотий, який я маю не задарма, а з власної улюбленої справи.